Бо під Росією так завжди через боротьбу гинути. От і колосальна різниця менталітетів. Всім привіт! Мене звуть Маша, і в цьому відео я б хотіла обговорити кримський роман Анастасії Левкової «За Перекопом є земля». В назві авторка обігрує кримсько-татарське прислів'я, яке в оригіналі звучить як «За перекопом землі немає», що свідчить про розірваний зв'язок між півостровом та материком. Взагалі про цю книжку я дізналася завдяки моїм улюбленим укр-ютуб-блогеркам Яні та Еммі, які щомісяця проводять книжковий клуб, і це якраз наступна їхня книжка. Прочитавши її за 2 дні з величезним захопленням, я зрозуміла, що це абсолютний must-read для кожного свідомого українця та українки. Вона розбиває серце, зачаровує неймовірними кримськими пейзажами, знайомить нас з кримсько-татарськими прислів'ями, приказками, піснями та звичаями, а також спонукає до надзвичайно глибокої рефлексії. В книзі транслюється історія України з часів розпаду тоталітарної імперії та до анексії 2014 року, те, як вона проживалася на півострові, а також згадується депортація 1944-го і вже повномасштабне вторгнення. Серед головних героїнь етнічна росіянка Оксана Утаєва, від імені якої ведеться розповідь, а також українка Альона і кримська татарка Аліє Мамонова. Це такі збірні образи різних соціальних груп, які проживали на півострові і мали свої погляди на різні події. Взагалі, в моєму оточенні Крим сприймався як такий радянський курорт з сушеною рибкою, з пахлавою, з такими готельчиками в совдепівському стилі. Пам'ятаєте, до речі, серіал «Свати»? Там теж був такий епізод. Проте, на жаль, чомусь до того часу, як я не почала сама вчити історію, я ніколи не чула про корінний народ Криму, про один із найстрашніших злочинів Радянського Союзу, їхню депортацію в 1944 році, про неймовірний колорит півострова, про мечеті, різні архітектурні автентичні пам'ятки. Я обрала декілька тем, водночас проблем твору, якими я хочу поділитися разом із вами. Почнемо із депортації 1944 року. Отже, після закінчення Другої світової війни було видано наказ, Сталін собі придумав, що кримські татари звинувачуються в колабораціонізмі, що начебто вони під час окупації півострова співпрацювали з нацистами, з німцями, і їх треба депортувати, бо вони зрадники народу. Це жахливий злочин, але уявіть собі, наскільки цинічним було те, що дуже багато кримських татар воювало в лавах Червоної армії, вони були досить успішними, і тут вони повертаються додому, а на місці їхньої домівки пустка, а їхні сім'ї депортовані кудись в Узбекистан, і деякі невідомо, чи взагалі вижили. Моторошний світанок 18 травня 1944 року. Брутальність тих, хто гамселив у двері.
Те, як забороняли з собою щось брати, голосіння людей, товарні вагони, де раніше перевозили худобу, а тепер людей, нестерпну спрагу, зупинків, на яких з вагонів викидали мертвих, як на зупинках їх ховали, а наглядачі підганяли, як застрелили матір, котра голосила над померлим дитям. Зневагу від узбеків, мовляв, пособники фашистів, зелену воду з ям, смерть від малярії та дизентерії, злидарство і голод, розлуку з рідними, як мріяли про Крим, як вертались додому, продавши і покинувши все і приїхавши у ніщо, але на рідну землю, в омріяний край. 1956 року під час Хрущовської відлиги було видано закон, у якому, мовляв, дозволяється повертатися на батьківщину кримським татарам. Але фактично це можливим стало аж наприкінці 80-х під час перебудови. Очевидно, що півострів тоді був уже заселений росіянами, які вже стали себе вважати корінним народом, тому кримські татари, повернувшись, не мали абсолютно нічого, і їх ще й називали понаєхавшими, мовляв, вони приїхали і тепер хочуть забрати у росіян землю. Враховуючи те, що пережив цей народ, стає трохи зрозуміло, чому після анексії вони вже не захотіли знову емігрувати. А ми лишаємось, бо як звідси їхати? Три покоління поклали життя на те, щоб ми могли бути тут. Всім нашим головне, щоб ми лишалися у Криму. Інакше навіщо було це все? Саме з причини інакше навіщо було це все, у Криму лишилася більшість кримських татар. А як кримські татари можуть нехтувати тим, у що вкладала десятки років життя і здоров'я, і всі зароблені гроші, і всі мрії свої та своїх предків? Дуже болючим було те, що до Кримли ставилися жахливо, хоч вони і були у себе вдома. Наприклад, в Сімферополі була школа-інтернат, українська, її зробили школою для розумово відсталих дітей, а культурну будівлю Бахчисараї перетворили на психлікарню. Ідеальні умови для того, щоб стерти все національне і сформувати радянський народ. Частими були знесення кримсько-татарських кафе і крамниць на Айпетрі кримським беркутом, що прибув туди з бронетехнікою і сльозогінним газом, і зброєю, зокрема вогнепальною. Арешт десятків кримських татар, або коли беркутівці ввірвалися в кримсько-татарський будинок у селі Мирному, закидали його світлошумовими гранатами і господарю відірвали руку. А чому вірвалися, чому закидали, бо так затримали злочинця, ось тільки помилилися адресою. Або коли керівник міліції Автономної Республіки Крим назвав кримських татар поплічниками Гітлера і зрадниками батьківщини. У селищі Червоний Рай 1992 року вони валили будинки бульдозерами, били людей до крові, до переламів, забирали, викрадали і убивали, змушували до еміграції. Імміграційні хвилі почалися ще з першої анексії Росією Криму, а це було в 1783 році.
19 століття узагалі називали чорним, але вони не знали, яке буде 20-те. І тут постає питання: і що тепер? Знову боротися? Знову виходити на пікети після чергових порушень, виступати ще масовіше і, знай, будувати свої доми, пам'ятаючи, що бульдозери можуть їх зруйнувати? Знову, бо під Росією так завжди, через боротьбу гинути. Сильно вразив мене епізод, коли кримськотатарський хлопчик опік собі обличчя лимонною кислотою, тому що намагався вимити смуглявість зі свого обличчя, оскільки його однокласники всі були росіянами, світлими, і він, будучи на своїй землі, будучи корінним мешканцем Криму, кримським татарином, намагався вимити собі обличчя, щоб бути таким, як усі, бути таким, як росіяни, бо з дитинства малій дитині йому говорили, що з ним щось не так, він не такий, він понаєхавший, він головоріз. Великим здивуванням для мене було те, що в Криму, виявляється, дуже активно діяв російський культурний центр. І лише зараз я розумію, наскільки продуманою була загарбницька політика Росії, і є, звичайно. І ще дуже корисну фразу сказала головній героїні її викладачка російської мови, мовляв, велич російської літератури полягає в тому, що, читаючи розповіді про маленьких людей, які роблять неймовірно жахливі речі, ти не відчуваєш до них ненависті, а відчуваєш емпатію. Тобі стає їх шкода, бо це маленькі люди, які нічого не можуть зробити. І це дійсно так. Ж сама вчителька казала: ми можемо вважати себе щасливим від того, що живемо в епоху, коли в нас показують російські фільми. Ми повинні пишатися тим, що живемо в Криму, адже це край, воспетий видатними російськими письменниками, яких шанують у всьому світі: Саном Сергійовичем Пушкіним, Львом Ніколаєвичем Толстим, Антоном Павловичем Чеховим. Ці письменники благословенні, і ми, кримчани, благословенні, адже від нас рукою подати до благословенних царських палаців. Ми можемо доторкнутися до великого. Ви відчуваєте, яке воно наше? Ще комуністичний режим зробив неймовірно багато зла для кримськотатарського народу, і вже наприкінці твору, вже в новітній час, вони жартували, що скоро біля мечетей будуть ставити білборди із зображенням Леніна. Уявляєте, який це абсурд і який біль водночас. Дуже вагомий приклад русифікації бачимо на зміні назв населених пунктів, наприклад, Ішунь, а на Дозорне, Карачоль на Чернопольє, німецьку колонію на Уютне. А Сімферополь колись називався Акмеджитом, Євпаторія Казалевом, а Білогорськ Карасу-Базаром. Кримськотатарські назви були неймовірно красивими. Наприклад, той самий Сімферополь, що Акмеджит. Акмеджит означає «біла мечеть». Але російські назви хоч не несуть жодного сенсу, зате вони исконно русские. Цікаво пояснюється те, чому в Криму по-різному ставилися до туристів з України і з Росії. Про росіян.
Навіщо напрягатися, їхати в інші країни, коли тут браття за цінностями? В Криму не треба шукати перекладача, всі розуміють російську, в Криму крутять рідний блатняк, людина купує собі 10 днів щастя. Сервіс йому не потрібен, він і гадки не має, що таке нормальний сервіс, а тутешню фамільярність сприймає як повагу. Ой, а ти із Росії? А в мене бабушка з Росії. І ще, кому, наприклад, в Єгипті він може розповісти, як треба жити? На єгипетському пляжі в 10 ранку пити горілку – це не камільфо. Тим часом українці з собою везуть своє сало, свою картоплю і свою горілку. Їм скажи, що пиво на пляжі коштує 10 гривень, а якщо піднятися 300 метрів, то вже 3, вони не полінуються, піднімуться і ще й будуть пити це пиво на очах у тих, хто продає по 10. Вони не будуть по п'яні платити за музику. Уявляєш, якими жлобами вони виглядають в очах тутешніх. І ще й скандальними. А в наш же бізнес розрахований не на чесність, а тільки на те, щоб напоїти до скотського стану і виводити з людини всі гроші. От і колосальна різниця менталітетів. Великий програш української політики в ігноруванні потреб Криму, і не тільки в культурному плані, а й ось що тут розповідається. Нардеп міг сказати на День Незалежності щось типу «День Незалежності я не святкую, бо не бачу приводу для свята». І не треба настирливо святкувати те, чого немає. Йому за це нічого не було. Якщо наші кораблі постійно стояли в третьорядних бухтах, а за Януковича цілий флот відтіснили. Це приниження. Як вони мали ставитися до української мови, якщо 9 мільйонів гривень, які виділили на підтримку української мови і культури в Севастополі, потім витрачали на салюти і на виступи Калінки й Азізи, тобто запрошували на ті гроші російських артистів. Клас. Правда в тому, що Росія зі своєю надзвичайно добре продуманою пропагандистською політикою дійсно для когось виявилася переконливішою. А бабульки, до речі, що квокчуть за Росію, хотіли не Росію, а Радянський Союз. Вони хотіли, щоб вулицями ходили молоді інженери в сорочках, заправлених у штани, мода така була в їхній юності. Хотіли, щоб джинси могли носити тільки в Криму, а не всюди, і щоб до них приїжджали по ті джинси. Вони хотіли привілеїв, як колись. Їхнє життя без привілеїв – ніщо. За бажанням повернутися до Радянського Союзу стоять приємні спогади про молодість, і психіка відтісняє все те, що було жахливе. А ті люди тоді були дітьми, були молодими і навіть не задумувалися про те, в якій жахливій терористичній імперії вони живуть. Чесно кажучи, я сама колись дуже романтизувала Радянський Союз, любила переглядати відео на Ютубі, які колись були класні продукти, як колись жилося. Говорила своєю хресною, яка тоді була дитиною, вона розказувала: та, таке круте морозиво, згущенка. Жах. Ця книга читається дуже легко, оскільки складається з величезної кількості діалогів і кримсько-татарських пісень.
Тому я обов'язково раджу зробити вам на своїй поличці для неї місце. Вона повинна там бути. За допомогою неї ви знайдете відповіді на багато запитань, які поставали у вашій голові. А в мене тепер є ще одна мрія — побачити неймовірно прекрасний, автентичний український і кримсько-татарський Крим. Я дуже вдячна вам за перегляд мого, можна сказати, першого відео. Сподіваюся, вам сподобалось. Буду вдячна за фідбек. Дякую, хай квітне український Ютуб.